Виконуємо номер 771 із підручника Алгебра 7 та номер 34.24 із підручника Математика 7. Інтегрований курс, частина 2. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, 2024 рік. Розв'яжіть рівняння і три рівняння. Приступаємо до виконання. Помножимо 5х на кожен із одночленів в дужках. Отримаємо 20х квадрат відняти 5х. Поставили знак мінус і відкрили дужку, і у нас добуток різниці двох виразів на їх суму. Наш добуток дорівнює різниці квадратів цих виразів. У правій частині у нас також добуток різниці двох виразів на їх суму. Ми можемо доданки наші в перших дужках поміняти місцями, бо від перестановки доданків сума не змінюється. Маємо різницю квадратів цих виразів 9 відняти 16х у квадраті. Розкриваємо дужки, перед якими стоїть знак мінус. Знаки доданків в дужках змінюємо на протилежні. Переносимо мінус 16х квадрат у ліву частину, змінивши знак на протилежний. Зводимо подібні доданки 20х квадрат, додати 16х квадрат буде 36х квадрат і мінус 36х квадрат в сумі буде 0. У нас залишається мінус 5х, 1 переносимо у праву частину, змінивши знак на протилежний. Отримаємо мінус 5х дорівнює 8. І нам залишається тепер поділити на мінус 5. Отримаємо мінус 8 п'ятих, або це у нас буде мінус 1,6. Записуємо відповідь. Мінус 1,6. І рівняння друге. У другому рівнянні маємо добуток різниці двох виразів на їх суму. Наш добуток дорівнює різниці квадратів цих виразів. Отже, маємо 9х квадрат відняти 16. Поставили знак мінус і знов добуток різниці двох виразів на їх суму. Знов різниця квадратів цих виразів. У правій частині множимо 2х одночлен на многочлен. Маємо 2х відняти 16х у квадраті. Розкриваємо дужки, під якими стоїть знак мінус. Знаки доданків в дужках змінюємо на протилежні.
Тепер доданки зі зміною переносимо в ліву частину, без зміни в праву. У правій буде 16 відняти 4. 9х квадрат додати 16х квадрат, це буде 25х квадрат, і мінус 25х квадрат буде 0. У нас залишається мінус 2х, і 16 відняти 4 буде 12. І тепер поділимо на мінус 2. Отримаємо мінус 6. І записуємо відповідь мінус 6. Рівняння третє. У третьому рівнянні в лівій частині підносимо різницю двох виразів до квадрата. Це буде квадрат першого виразу. Відняти подвоєний добуток, це 4 на 5 – 20, дещо на 2, першого виразу на другий, додати квадрат другого виразу. Мінус 2х множимо на многочлен. Отримаємо мінус 16х квадрат додати 10х. У лівій частині у нас добуток різниці двох виразів на їх суму. Отримаємо різницю квадратів цих виразів. Тепер доданки зі зміною переносимо в ліву частину, без зміни в праву. Мінус 9х квадрат перенесли. В правій буде мінус 4 відняти 16. Мінус 16х квадрат і мінус 9х квадрат буде мінус 25х квадрат, і додати 25х квадрат взаємознищуються. Мінус 40 додати 10 буде мінус 30. Мінус 30х, і тут у нас мінус 20. Нам залишається мінус 20 поділити на мінус 30. Отримаємо. Мінус на мінус дає плюс, скорочуємо на 10, 2 третіх. Записуємо відповідь 2 третіх. Номер 771 із підручника «Алгебра 7» та номер 34.24 із підручника «Математика 7» виконано.